Олександр Смакула – видатний український фізик-оптик, винахідник світового рівня. Народився у селі Доброводи на Тернопільщині в селянській родині. З дитинства виявляв здібності до математики та фізики. Навчався у гімназії в Тернополі, а після Першої світової війни вступив до Геттінгенського університету в Німеччині, де здобув глибокі знання з фізики. У 1935 році Смакула зробив відкриття, яке перевернуло оптику, винайшов технологію просвітлення оптики. Це дозволяло усувати відблиски з лінз і значно підвищувало світлопропускання. Його метод одразу став надзвичайно важливим для мікроскопів, фотоапаратів, телескопів і військової техніки. Працював у провідних німецьких фірмах, зокрема в Carl Zeiss. Після Другої світової війни емігрував до США, де співпрацював з Массачусетським технологічним інститутом і брав участь у секретних наукових проектах. Смакула залишив помітний слід у світовій науці, а його винахід використовується й сьогодні від медичних приладів до космічних телескопів. Помер у 1983 році, але ім'я українського вченого назавжди вписане в історію світової оптики.